Всім привіт! Ви на каналі R Mak, і сьогодні мій ролик буде Сландаріна зе Калерр один на медіум. Це е, трошки тяжкіше, але буду знову по таким самим рівням проходити, як і той. Дякую, що ви так активно дивитеся мої відео. Я думав, що на Сландаріна зе Калерр один набереться десь десять переглядів, а там вже тринадцять. Але на Bug Granny Lady Bug лише два. Постарайтеся набити хоч би п'ятнадцять-десять. Ми пішли шукати вісім книжечок, такі самі. Ем, тож треба вісім книжечко, книжечок і є ключики, е, щоб відчиняти двері. Ми вже знайшли один ключик і нуль книжок. Ем, тут Сландаріна буває трошки швидше, е, дуже швидко до себе притягує вона. Я вже пару разів зіграв. Е, ось павучок мене збив з ніг. Е, вдивимося в стіну, щоб ще гірше не появлялася кров. Е, ми пішли шукати далі. Ми витратили ключик і тут ми бачимо книжечку. Ми її забираємо і йдемо шукати далі. Ми зайдемо в ось цей тунель. Йдемо. Е, тут є шафа. Е, йо, я, я ж напудився. Е, тут в цій шафці влітає монстр, і ми знайшли ключ. Там більше нічого немає. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і, і колокольчик, щоб мої всі відео приходили вам. І пишіть в коментарях, що мені ем, знімати ще, яку ви хочете. Я нагадую, триста п'ятдесят переглядів на Сландаріна зе Калерр один і триста п'ятдесят підписників, то буде Сландаріна The Forest один. Ми вже знайшли ще один ключик і два і дві книжки. Ми тут потратили ключик. У нас нуль ключиків і тут нічого. Ми подивимося там, і там, я думав, що там є якийсь прохід, а там нічого нема. Сландаріна опять, і ми заходимо в третю дверку. Думаю, що тут ми знайдемо ще шість книжок. Ми вже знайшли одну. Надіюся, що ми швидко цю... Надіюся, що я швидко цю гру пройду. І не, і не забудьте підписуватися е, на мою подружку Облачко.
Е, вона знімає багато відео, вони, в них вони круті. Е, є дуже багато коротких і є довгих пару. Ті, але все одно цікаво. Не забувайте набити її приблизно е, шістнадцять тисяч. Я там бачу Слендеріну, у нас вже є чотири книжечки, нам ще треба чотири, я не знаю. Запам'я... Я запам'ятаю, де, де та дверка є, щоб ми потім туди пішли. У цій кімнаті нічого і в цій. Напишіть, е, яку ще може мені зняти. Сландаріна зе Калерр два чи Сландаріна зе Калерр три. Ці двері закриті. Йдемо далі. Йой, павук. Е, я знаю, як збавитися від того павука, треба просто подивитися в стіну. У цих кімнатах теж нічого. Слендеріна, привіт. І не забувайте переходити е, на мій телеграм-канал R Mak. Там теж всяке дуже цікаве. Ми відкриємо ось ці двері. Нічого. І підемо. І ще там якийсь тунель Слендеріна. Привіт. Нема. Я її не бачу, все одно чогось кров така. Ми підемо в ось цей прохід. Ми ж тут не були. Нам ще потрібно знайти три книжечки. Ось. Я цю кімнату дуже сильно не люблю, бо тут дуже багато, тут дуже велике пространство. І тут легко Слендеріну знайти, вона може вас убити. Так, ми знайшли книжечку. Слендеріна, відстань. О, і ми чекали від Слендеріни, я знайшов книжечку. Слендеріна! Я не знаю, чого вона так швидко появляється і так швидко мене вбиває. Якщо під цим відео набере тридцять переглядів, то буде Слендеріна зе Калерр один е, найтяжкіша версія. Ми підемо в ось ту кімнатку, там, де я казав, ми, я запам'ятаю, де вона. Ми йдемо сюди, і ось вона є. Ось тут нічого немає. Є. Я, я там бачу ключик, якщо буде треба ключика, то я візьму. Та зараз як мені не потрібно його. О, ми знайшли книжечку, ще одну Слендеріна, привіт. Ще раз, і ми йдемо вже на головний вихід. Думаю, що Слендеріна нас при виході не вб'є. Я теж так багато разів е, грав, грав, грав тих попередніх, коли я доходив до самих дверей, е, до виходу, вона, на, вона мене дуже часто вбивала.
То треба бути дуже осторожним. Мене тільки що злапала і не хотіла відпускати її, швиденько. Відірвався і йду на вихід. Е, ми, ми виграли, і чи вам сподобалось відео, пишіть в коментарях. Я вас люблю всіх, па-па. До нових зустрічей. Па-па!